А що, якщо ми скажемо вам, що існує істота, яка може жити вічно? Вона живе на дні океану прямо зараз і біологічно не старіє. Знайомтесь, це омар. У цьому випуску, ба більше, розберемось, як їм вдається не старіти та що приховує їхній панцир. А в кінці відео на вас чекає шокуюча правда про те, що станеться, якщо люди отримають цю силу. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Феномен біологічного безсмертя. Отже, що означає біологічно безсмертний? Поки ми старіємо, наші клітини поступово втрачають здатність відновлюватися. У 25 років у нас вже менше енергії, ніж у 18, у 40 – перша сивина, у 60 проявляються глибокі зморшки та слабшають м'язи. Але омари живуть за зовсім іншими правилами. Науковці не знайшли в омарів жодних ознак старіння. Уявіть собі, 80-річний омар має такий же апетит, енергію та здатність до розмноження, як і молодий. Він не повільнішає, не слабшає, навіть не втрачає яскравість кольору. Ба більше, омари з віком стають сильнішими та більшими. Найбільший омар в історії важив понад 20 кілограмів і мав довжину більше метра. Це офіційний рекорд Гіннеса 1977 року. Ось такий контраст. Народжується розміром з горошину, а виростає до розмірів кокер-спанієля, тільки із смертельно потужними клешнями. А ще в омарів є суперсила прямо з коміксів Марвел. Пам'ятаєте Дедпула? Той самий червоний супергерой, якому можуть відрубати руку, але вона запросто відросте знов. Так от, омари – це справжні Дедпули океану. Втратив клешню в бійці з крабом, через кілька місяців відросте нова, ще потужніша. Вони можуть відновлювати будь-які втрачені частини тіла. Але, на відміну від вигаданого Дедпула, омари роблять це насправді. А тепер поєднайте це з їхнім біологічним безсмертям. І нюанс: на омарах не робили жодних експериментів. Це його вроджена сила, на відміну від Вейда Вілсона. А тепер приготуйтеся до ще одного факту. У омарів синя кров, не червона, як у нас, а справжня синя, як у космічних прибульців з фільмів. Пам'ятаєте діву Плава Лагуну із «П'ятого елементу»? Можливо, сценаристи надихались саме біологією омарів, хто зна. А секрет у тому, що омари використовують мідь замість заліза для транспорту кисню. І ось цікавий факт. Всередині живого омара кров насправді безбарвна, а синьою стає тільки при контакті з повітрям. Погодьтесь, звучить як щось з наукової фантастики, правда? Подумайте: синя кров, біологічне безсмертя, суперрегенерація. Це ж ідеальний список суперсил для космічного колонізатора. А поки ви роздумуєте над цією теорією змови, вони просто плавають собі в Атлантиці, проживаючи майже безтурботне життя. Іноді реальність справді дивніша за вигадку.
Але тут виникає питання: якщо омари не старіють, то від чого вони все ж таки вмирають? І ось тут починається найцікавіше – секрет теломерази. Щоб зрозуміти суперсилу омарів, треба зануритися в біологію. Не хвилюйтеся, це буде просто і зрозуміло. В кожній нашій клітині є хромосоми, такі собі інструкції для життя. На кінцях цих хромосом знаходяться теломери. Уявіть їх як шнурівку на вашому взутті. Кожен раз, коли наші клітини діляться, а вони роблять це постійно, щоб відновлювати організм, ці теломери стають коротшими. І коли теломери стають занадто короткими, клітина перестає ділитися, вона старіє. Так само, як шнурівка, вона з часом зношується та рветься, і коли вона стає занадто коротка, зашнурувати ваші кеди вже стає фізично неможливо. Це відкриття навіть має назву – межа Хейфліка. По суті, це наш внутрішній таймер смерті. Але у омарів є щось, чого немає у нас – фермент теломераза. Це як магічний ремонтник, який постійно відновлює ці теломери, роблячи їх знову довгими. Повертаючись до прикладу зі шнурівкою, це як піти до магазину та просто купити нову. Отже, клітини омара можуть ділитися вічно без втрати якості. Ось вам і секрет безсмертя. Але чекайте, тут є один величезний підводний камінь для людей. Прокляття безсмертя. Можливо, зараз ви думаєте, класно, давайте вколимо собі цю теломеразу і будемо жити вічно. Але не все так просто. Справа в тому, що коли людські клітини переходять межу Хейфліка і починають ділитися безконтрольно, це зазвичай означає одне – рак. Але чому саме рак? Справа в тому, що рак – це клітини, які зламалися і почали ділитися безконтрольно. Вони ігнорують всі сигнали «стоп» від організму. Це як дати цим зламаним клітинам суперсилу вічного поділу через теломеразу. Та теломераза може зробити клітини безсмертними, але вона також може зробити їх злоякісними. У омарів цей механізм працює ідеально, як швейцарський годинник. А у людей наш організм занадто складний, щоб просто скопіювати їхню систему. Але якщо омари біологічно безсмертні, то чому ми їх все ще бачимо у ресторанах, а не величезних 500-річних монстрів на дні океану? Відповідь вас здивує, і вона пов'язана не тільки з біологією, а й з історією людської дурості. Від сміття до делікатесу. А тепер невелике відволікання від науки. Уявіть собі, ви замовляєте омара в ресторані і платите за нього $200. Але чи знали ви, що кілька століть тому омарів взагалі не хотіли їсти? Їх вважали сміттям океану. У 17-18 столітті в Америці та Європі омарів давали рабам і в'язням.
Це була їжа для бідних, як сьогодні дешеві сосиски. В колоніальній Америці раби навіть вимагали записувати в контракти годувати омарами не частіше двох разів на тиждень. Настільки це вважалося принизливим. Уявіть реакцію тих рабів, якби вони дізналися, що через 200 років люди платитимуть сотні доларів за те, від чого вони відмовлялися. Але все змінилося в 19 столітті, коли хтось додумався варити їх в окропі і подавати з маслом. І раптом люди зрозуміли – це ж делікатес. Сьогодні омар – король морепродуктів. Але ця історична іронія нагадує нам, як часто ми не цінуємо те, що маємо поруч. Добре, давайте повернемось до науки. Якщо омари не старіють, то від чого ж вони все-таки вмирають? І що ж за таємниця зберігається в панцирі омара? Як не дивно, але саме панцир омара і є його головною вразливістю. Проте перша причина – ми. Люди виловлюють мільйони омарів щороку. Уявіть, скільки потенційних 500-літніх гігантів ми з'їли за останні століття. Друга – хвороби. Навіть безсмертні клітини не захищають від інфекцій і паразитів. Третя, і найдивніша, котра і є тією самою головною вразливістю – линька. Так, вони можуть загинути від скидання панцира. Омари ростуть все життя, тому їм потрібно періодично змінювати панцир на більший. Це як переїжджати в більший будинок. Але чим старший омар, тим важче йому цей процес. Величезні старі омари можуть витратити всю енергію на линьку і загинути від виснаження. Іронія долі – їхній панцир, який їх захищає, може стати і причиною смерті. Найстарішому омару в неволі було 140 років. Але вчені вважають, що в дикій природі вони можуть жити набагато довше. Можливо, кілька століть. А що, як десь на дні океану живе омар, старший за наші держави? Тепер уявіть, десь на дні Атлантики плавають омари, які бачили кораблі Колумба. Вони пережили війни, революції, зміну клімату. І ось тут виникає головне питання нашого відео. Так, та сама обіцяна шокуюча правда. Що станеться, якщо люди все ж таки навчаться використовувати силу омарів? Уявіть світ, де люди не старіють. Звучить як рай. Але подумайте глибше. Якщо люди стануть біологічно безсмертними, але матимуть той же розум і амбіції, що й зараз, то криваві історичні та сучасні диктатори могли би правити цілу вічність. Диктатори ніколи не померти, корупціонери накопичувати владу століттями, а ще перенаселення.
Якщо люди не будуть помирати, але продовжуватимуть народжуватися, планета просто не витримає. Ресурси закінчаться за кілька десятиліть. І найстрашніше, що якщо безсмертя стане доступним тільки багатим, тоді ми отримаємо справжню касту безсмертних еліт, які будуть домінувати над звичайними смертними людьми вічно. Можливо, смерть – це не помилка природи, а її мудрість. Вона дає шанс новим поколінням, змушує нас цінувати час, робить кожен момент важливим. Омари живуть безсмертним життям, але вони не створюють мистецтво, не пишуть книги, не мріють про зірки. Можливо, саме усвідомлення смертності робить нас по-справжньому живими. Отже, омари справді можуть бути ключем до безсмертя. Вони приховують секрет, який може змінити людство назавжди. Але чи хочемо ми цих змін? Це вже інше питання. Поки вчені продовжують досліджувати теломеразу, омари не переймаються екзистенційними кризами, не бояться старості і не мріють про вічність. А що думаєте ви? Хотіли б жити вічно, як омари, чи цінуєте обмеженість людського життя? Пишіть у коментарях. І не забудьте поділитись цим відео з друзями, допоможіть просунути україномовний контент, а також підписуйтесь на канал, адже тут ба більше, ніж ти знав.